Ми хліб і сіль на щастя вам вручаєм. Нехай вас Бог з небес благословить. Для шанованих гостей. Це Миколаєнко Сергій Вікторович та Козачук Віталій Васильович.
Радий сьогодні вас вітати з вашим святом Дня села Логвин і Михайлівка. Я бажаю вашим селам тільки розквіту і розвиватися. Щоб у ваше село тільки приходили добрі звістки з фронту. Багато ваших чоловіків, синів, батьків на передовій. І також сьогодні ми не можемо не згадати наших хлопців, які віддали своє життя за наш спокій. Це Ленчак Юрій, Богуславський Олександр і Дерманський Олег. Попрошу піднятися. Бажаю всій родині села Логвин і Михайлівка бути дружніми, бути щасливими. Подякувати всім жителям села, хто допомагає нашим військовим, плете сітки, печете смаколики, робите все для того, щоб наші хлопці відчували себе там хоч трішечки як удома. Бажаю всім нам перемоги, ну і тільки перемоги. І сьогодні я хочу вручити 23 числа в День прапора. Ми вручали Родинам загиблих статуетки. І сьогодні тут я бачу є в залі Германський Степан Володимирович. Прошу вас підійти.
Дуже дякуємо шановним гостям за сказані слова.
І також хочу вручити квіти Надії Володимирівні, яка організувала сьогоднішній День села і Логвина, і Михайлівки. Я дякую такій вашій енергійній жіночці, яка працює, організовує всіх. Хочу вам ще раз подякувати за вашу організацію, і я також долучаюся до збору коштів на підтримку наших військових. Дякую ще раз вам. Слава Україні!
Жовто-блакитні наші прапори. Ми непереможні, шаблі догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори. Хлопці наші милі, щирі українці, бийте орків разом, бийте поодинці. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори. ЗСУ відважно б'ється, кров ворожа не здається, гей, і шаблі догори. Не журись, козаче, усмішки до бою, нехай ворог плаче. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори. Чорне море ще сміється, Крим додому повернеться, гей, і шаблі догори.